Вітаю вас, шановні українці та українки! Моє ім'я Олена Вертинська і я тренер з працевлаштування Центру професійного розвитку. Сьогодні хотіла би з вами проговорити про те, що таке краш-тест співбесіди. У нас в центрі є така послуга, але небагато користувачів використовують, небагато наших учасників використовують цю можливість. І тому сьогодні я би хотіла поговорити про те, що це таке, для чого це потрібно і як ви собі можете отримати зиск із цієї послуги. І з назви зрозуміло, що краш-тест – це проходження співбесіди із повністю зворотнім зв'язком після проходження цієї співбесіди. Як то відбувається у нас на практиці? Ви вибираєте вакансію, оту вакансію, куди би ви хотіли потрапити на співбесіду. Копіюєте цю вакансію, надсилайте її мені. Я розглядаю вакансію, я повністю виписую ті запитання, які я, як рекрутер, задала би вам. Я повністю виписую список компетенцій, які я би перевіряла на співбесіді. І потім, після того, як ви проходите цей краш-тест, тобто ви проходите повноцінну співбесіду з обговоренням абсолютно всіх запитань. Якщо у вас є на те бажання, ми можемо цю співбесіду записати, щоб ви передивились, вона проходить в Zoom, тому є можливість запису. Щоб ви передивились, як ви відповідаєте на запитання, як ви тримаєтесь, коли ви відповідаєте на певні запитання, і щоб мій зворотній зв'язок був максимально для вас ефективним, ми вам можемо підтвердити, що ви відповіли ось так, тому, скоріше за все, рекрутер, який з вами спілкується, зробить ось такий висновок. Чому для вас це може бути ефективним? Ось дивіться, я завжди розповідаю про те, що на будь-якій, вірніше, співбесіді рекрутер перевіряє декілька основних речей. Це, по-перше, наскільки вам цікава ваша професія, наскільки реально ви в неї занурюєтесь, наскільки ви задаєте багато запитань, що мені треба робити, як мені треба робити, наскільки ви експерт взагалі у цій сфері. Є таке правило 5 запитань. Я завжди на нашому ввідному тренінгу, я про нього розповідаю. Коли рекрутер вам задає конкретне абсолютне запитання, наприклад, які там основні, я зараз фантазую, які основні критерії, наприклад, там договору по землі, або, я не знаю, у бухгалтера, наприклад, які основні показники, коли ти здаєш якийсь звіт, що треба там перевірити обов'язково. Це зараз мої фантазії, тому що я не експерт. І так відбувається абсолютно з кожним рекрутером. Коли він вам задає технічне запитання, Я хочу, щоб ви собі розуміли, що рекрутер, який перед вами сидить, хоч він і робить вигляд, що для нього це якась нова професія, він вже сходив до експерта і сказав: дай мені, будь ласка, 5 основних запитань, які потрібно мені запитати у нашого претендента, щоб ти розумів, а чи є сенс його далі запрошувати на співбесіду. Тобто, наприклад, якщо ви бухгалтер, ви знаєте, що бухгалтер обов'язково має, до прикладу, має чітко знати, що таке первинна бухгалтерія, має там чітко вміти в 1С робити ось такі-то речі, має вміти здати звітність через якусь там програму, і щось там, наприклад, має через медок, у медок щось там таке робити. Ну, і щось там п'яте. Я зараз фантазую, але коли рекрутер пише вакансію, вона чітко, або він чітко розуміє, який мінімальний набір навичок або знань у вас має бути. І це так зване правило 5 запитань. Я, як рекрутер, йду до головного бухгалтера, кажу, ти мені дай правильні відповіді на ці запитання. І коли ви прийдете на співбесіду, вас обов'язково ось ці прості питання зададуть вам ці питання. Дуже часто мені, коли дають зворотній зв'язок, пошукачі кажуть, от рекрутер задає запитання, начебто він щось там в цьому розуміє. Абсолютно ви праві, не розуміє. Але він сходив до там технічного директора і запитав, скажи, будь ласка, що має знати кандидат? І ось ці 5 основних запитань вам зададуть обов'язково на співбесіді. В нашому краш-тесті я тільки якісь там дуже-дуже примітивні запитання задаю, тому що я так само не можу бути експертом у всьому. Але я хочу, щоб ви розуміли, що ось цей блок, чи любите ви професію, чи ви експерт у своїй професії, він є в обов'язковому порядку. Наступний блок має назву «мотивація». Наскільки вам цікава професія, чому ви приходите на роботу, чому ви не звільняєтесь, чому ви залишаєтесь, чому ви лояльні до компанії, попри те, що у компанії там можуть бути якісь складності, чому ви лишаєтесь лояльним? Це треба знати обов'язково, тому що компанія ці запитання вам задасть, і якщо вони не співпадуть з тим, що вам може запропонувати компанія, ну, скоріше за все, вам відмовлять. І якщо ви знатимете про себе, що мені потрібно, що мене мотивує, що я маю сказати роботодавцеві, вірніше, не що я маю сказати, а що я скажу роботодавцеві, ви про це маєте знати. Ще одне із запитань, вірніше, блок запитань, з ким ви хочете працювати. Тобто це ваші клієнти, це ваші колеги, це ваше керівництво. Яким чином вам треба поставити задачу, щоб ви гарно виконували свої обов'язки. Це теж дуже-дуже великий блок запитань.
І коли ви проходите ось цей краш-тест співбесіди і ось цю інформацію про себе знаєте, у нас обов'язково буде з вами домовленість про те, що ви відповідаєте чесно, так як є, без соціально бажаних оцих відповідей. До речі, я завжди розповідаю про те, що соціально бажані відповіді – це найгірше, що ви можете зробити. Реально найгірше. Тому тільки правду, тільки чесно. Ви проходите краш-тест цієї співбесіди, ви про себе все розумієте. І от тоді наступає те, про що я кажу постійно. Слухайте уважно запитання роботодавця. Роботодавець своїми запитаннями розкриває вам всі карти. Все, що в компанії не так працює, все, що в компанії болить, все, що в компанії потребує вашої допомоги. Це все через запитання. Якщо ви уважно послухаєте, які запитання вам ставлять, про що ці запитання, і перестанете думати, о, як я сижу, куди мені подіти руки, як мені відповісти, Боже, а що ж мені зараз сказати? Коли ви ось цю всю історію викинете із голови і прийдете як реальний партнер, який уважно слухає, а потім каже, слухай, у тебе ось я тут реально чую, ось тут є складність. Я, як експерт, мав би тобі порадити зробити ось так. Або ж ви запитаєте, чи є у вас на ряд ось цих запитань готові вирішення, чи я маю їх вам надати? Я зараз так кажу, от на реальному прикладі. Знову ж таки, мій улюблений бухгалтер. Бухгалтер по заробітній платі. Тут начебто складного нічого немає, але є компанії, в яких заробітна плата як годинник двічі на місяць, нічого ніде не зривається, все виплачується, тут просто ідеально. А є компанії, у яких із місяця в місяць постійно не тому, що не вистачає коштів, а тому, що погано працюють бізнес-процеси. І ви, як експерт по виплаті заробітної плати, задавши або ж декілька простих запитань роботодавцеві, зрозумієте, в чому складність. Або ж, послухавши, які запитання задають вам, зрозумієте, в чому складність. І коли дойде час обговорювати заробітну плату, а ви знаєте, я вже багато разів про це казала, що заробітна плата обговорюється завжди в самому кінці. Ви скажете, я знаю, як вирішити ряд ось цих запитань. Вони вирішуються, можете тезисно розказати, вам це нічого не вартуватиме абсолютно. Ви роботодавцеві кажете, я знаю, як це працює, дивись, я ось це зроблю ось так, ось так, ось так і ось так. Або запропоную ось такі рішення.
І коштуватиме це тобі ось стільки, от стільки, от стільки, от стільки. Це останній блок, на якому ми зупиняємось дуже і дуже чітко. Це обговорювання умов вашої оплати. На цьому, зі свого досвіду знаю, дуже багато спотикається людей. Дуже багато людей починають казати, скільки ти хочеш грошей? Ну, я хочу мільйон, але ж ви не дасте. Це не смішно і не цікаво. У вас має бути абсолютно чітка цифра. І якщо вас запитають, чому ти стільки коштуєш? Ось тут, якщо ви уважно слухали, не думали про те, як ви сидите і що ви говорите, а уважно слухали роботодавця, ви його ж словами, його ж потребами поясните, чому йому вигідніше заплатити, наприклад, там, на 1000, на 2, на 10, в залежності від вашої позиції. Яку кількість питань ви закриєте і скільки ресурсів, тут про все, про гроші, про час, про всі ресурси, скільки роботодавець зможе зекономити, виплативши вам якусь суму. Або якщо це не сума, то які варіанти ви ще можете обговорити? Вихідні, додаткові продукти, знижки, варіантів насправді дуже багато. Але чомусь, з якоїсь причини, коли ми приходимо на співбесіду і ми починаємо говорити про заробітну плату, все з голови вилітає. Все. Окрім того, що у нас просто рівень стресу зашкалює, то ще й коли ми ще не готові до цього, у нас виходить такий бутерброд несмачний, неприємний і який нам в плюс взагалі ніяк не працює. Ось для цього у нас в проєкті є цей блок «Краш-тест співбесіди». Ви коли приходите, потім дивитесь на себе зі сторони. Якщо вам потрібно, ми можемо декілька разів провести цей краш-тест. Повірте, з кожним разом ви почуватиметесь впевненіше. Хоча я відразу вам хочу сказати, мені дуже часто кажуть, підготуй мене до співбесіди. Ніколи цим не займаюсь. Тому що навіть якщо я вас підготую до співбесіди, розкажу, як то умовно кажучи, яке запитання про що, тобто, якщо я задаю якесь запитання, значить я щось хочу дізнатись. І якщо я вас підготую до цього, то навіть на наступній співбесіді я вам задам запитання такого ж характеру, але воно буде зовсім інше, і ви навіть не дізнаєтесь, про що я зараз запитувала. Тому ми в проєкті ніколи не займаємось підготовкою до проходження співбесіди. Ми вам можемо розказати, які є блоки, що ви відповідаєте, щоб ви про себе знали. Я завжди кажу, якщо вам відмовили в компанії, Це дуже добре. Це говорить про те, що компанія вам не може дати того, чого ви вартуєте. І це дуже добре, що ви не вийшли на цю роботу, тому що ви би втратили час, компанія би втратила час. І ви би тоді ще думали, а що тепер робити? Тому що в мене в трудовій книжці тепер є запис про те, що я пропрацювала там місяць, два або ж три. Далі на наступній співбесіді що розповідати? Що ми не зійшлися характерами з компанією, що у нас різні погляди на бізнес, що я не пройшла випробний термін. Тому наступного разу, коли ви будете переживати з приводу того, що вам відмовили, подумайте, а чи точно це погано? Так, це те, що хотіла вам сьогодні, про те, що хотіла з вами сьогодні поговорити, що хотіла вам сказати. І дуже всіх запрошую, хто ще не в проєкті, приходьте, тому що у нас є реально велика кількість послуг для вас. Навіть від елементарного складання резюме. У нас є дуже класний кейс з 18-річним представником, який написав прямим текстом «не маю досвіду». А коли ми почали копорсатись в його досвіді, там його було от стільки, його взяли на роботу навіть ще на вищу посаду, ніж він претендував. У нас дуже багато кейсів, як написати і що написати у вашому резюме, щоб воно продавалось. І це неможливо зробити загалом для всіх. Це можна зробити тільки коли ви прийдете до нас, ми з вами поговоримо, ми зрозуміємо, що ви хочете і чи ви виклали те, чого ви хочете у своєму резюме, і чи ви виклали те, що треба бачити роботодавцеві у своєму резюме. Дуже часто ви приходите і кажете, що ви не знаєте, чого хочете, тому що переоцінка цінностей, тому що війна за вікном, тому що там ейджизм процвітає в Україні та багато чому. У нас теж є вирішення цього питання. І, напевне, саме найважливіше на сьогоднішній день, що ми маємо в проєкті, це ваша емоційна підготовка до виходу на ринок. Я завжди всім кажу, якщо зараз у вас злість всередині, ви вагаєтесь, у вас якісь емоції, які вас виштовхують із емоційного стану рівного, обов'язково спочатку ви йдете до психолога, і тільки після цього ви йдете працевлаштовуватись. У нас в нашій країні, на жаль, до психолога йдуть одиниці, і тоді вже коли край, коли вже потрібна допомога, коли всі навколо кажуть, ти неврівноважена або ти неврівноважений. І це не є правильним. Я зараз вам кажу тільки з точки зору працевлаштування.
Ви коли приходите на співбесіду, ви ще навіть рота не відкрили. Ви вже досвідченому рекрутеру розповіли дуже і дуже багато. 76 чи 74%, чітко зараз не знаю, скільки, ми говоримо тілом. І от ще ви тільки зайшли в чийсь простір хорошого фахівця, ви вже все розповіли. Я вам наведу дуже і дуже простий приклад, щоб ви розуміли. Як роботодавці дуже швидко ловлять нас на брехні. Коли нам, наприклад, задають запитання, чому ви звільнились? Це самий простий приклад, на якому паляться дуже багато людей. Наприклад, у вас був конфлікт із керівником, а це нормально мати конфлікти. Конфлікт, яким керують зверху, це правильно і це нормально. Але про це ж мало хто знає. І більше того, нам коли кажуть, ти ні в жодному разі не кажи, що у тебе були хоч будь-якісь конфлікти. Це не є правильним. Про конфлікти треба правильно розповідати. У нас на каналі Центру профрозвитку у Фейсбуці є окреме відео про те, як розповідати про конфлікти, як це робити коректно. Зайдіть і загляньте. Так от, тільки запитуєш про те, чому ти звільнився або звільнилась. Перше, що ми робимо, ми прискорюємось. І ми це робимо підсвідомо, оскільки ми з вами прийшли на співбесіду, і ми ж не спецагенти, яких готують. Ми підсвідомо з вами хочемо цю тему проскочити якомога швидше. Не помічаючи цього, ми от говоримо 40 хвилин в одному темпі. Не помічаючи цього, ми починаємо говорити дуже швидко, тому що нам треба розповісти. Може ж не помітять. І розумієте, от про що я вам хочу сказати. Коли ось ці питання вами не вирішені до співбесіди, ви приходите, ви палитесь, ви це все вивалюєте, все, що у вас є, роботодавцеві, ваш гнів, непорозуміння, неприйняття, ну от все, що там всередині є, ви це вивалили. І навіть якщо ви шикарний спеціаліст, прекрасний спеціаліст, роботодавець двічі подумає, а чи є йому сенс із вами зараз нянькатись? Зараз це було грубо, я це розумію. Але у нас в проєкті є психолог, яка вже 6 років працює тільки з працевлаштуванням. Всі ваші оці складності в голові вона знає на зубочок. З чим би ви до неї не прийшли, вона це вирішить дуже легко, просто тому, що вона експерт саме у працевлаштуванні.
Тому я вважаю, що зараз, прямо зараз, в цей момент, найголовніше, що ви маєте зробити, чесно собі сказати, мене дратує увесь світ. Я хочу розірвати на частини, там, не знаю, всіх, кого бачу. Все, що би ви не відчували, просто скажіть собі чесно. І я прийду на співбесіду, єдине, що мені захочеться, це пательнею дати так, щоб аж зазвеніло. Ви просто маєте собі чесно сказати, я не готова до виходу на роботу, я емоційно не готова, тому що я ще не пішла на співбесіду, а мене вже дратує той роботодавець. Я зараз сильно перебільшую, я це розумію, але я хочу, щоб ви собі чесно сказали, я поки що не готова виходити на роботу. Приходите до нас в проект, йдете до нашого психолога, вона вам дає або ті знання, які вам зараз потрібні, щоб зрозуміти себе, або ж вона вам дасть певні завдання, які ви пропрацюєте. І от тільки після цього ви приходите на краш-тест співбесіди, ви починаєте готувати своє резюме, я вас підготую, те, про що я казала, не дам вам готові відповіді, а я вас підготую до розуміння, що ви розповідаєте, що ви принесли на співбесіду. І от тільки після цього ваше працевлаштування реально буде коректним і набагато пришвидшеним. Ось якось сьогодні так. Те, що хотіла сказати, маю надію, що все виклала. Дуже вас всіх запрошую у наш проєкт. Якщо матимете запитання, телефонуйте, пишіть на нашу сторіночку, пишіть, там є всі наші контакти. Ми вам будемо раді, ми хочемо вам допомогти. Україна переможе. Тримаймося.